Сьогодні знову гаряча тема. Кажуть, побачив фуру, обігнав і забув. Але чому так? Давай подивимось на все з метапозиції. Уяви себе в кабіні 40-тонної бетонної стіни на колесах. Кут огляду обмежений, дзеркал багато, а водій все одно майже сліпий. Фура не просто велика, вона інерційна, повільна в маневрах і нещадна у ДТП. Це не просто транспорт, це сила, яку треба поважати. Поговоримо про технічні нюанси, які варто знати. Мертві зони величезні. Правий бік, зад, навіть спереду. На поворотах водій може не бачити взагалі нічого поруч, особливо мотоциклістів. Небезпечні вантажі, пальне, хімія, вибухівка не завжди правильно марковані. Один удар і половина траси перекрита. Ненадійне кріплення вантажу, дошки, каміння, ящики, вітром може здути, на ямах викинути, просто на тебе або під твої колеса. Технічний стан. Більшість компаній-перевізників економлять. Зношені гальма, сумнівні китайські запчастини, колеса невідомих виробників, які просто вибухають під час руху. Коли сильні пориви вітру, порожній причіп фури перетворюється на парус. Не дай Боже бути поруч. Ще треба розуміти водія того монстра. Ця людина, яка живе на дорозі, спить у кабіні, їсть, коли встигне, завжди під тиском, більше рейсів, швидше доставити, менше зупинок. На нього тисне начальство, його контролює поліція. А ще є той навігатор. Ні, не той, що GPS, а жива людина, яка сидить у теплі і тикає пальцем по моніторі. Туди їдь. Ой ні, вернись. Там дизель дешевший, туди поїдь. Вічна проблема, де припаркуватись на ночівлю. Туалет і душ іноді розкіш. Ці люди не злі.
Вони втомлені, часто голодні, їхній стрес зашкалює. Не раз бачив, як одна фура обганяє іншу через різницю в 1 кілометр. Звучить смішно, але в цій реальності це боротьба за графік. І якщо раптом ти вирішив повчити їздити такого водія, пам'ятай, його терпіння менше, ніж у твоєї дружини чи дівчини під час розпродажів. Фури і мотоциклісти – смертельна комбінація. Їдеш позаду і ти сліпий. Фура перекриє весь огляд. Щось стається попереду, ти дізнаєшся останнім. З-під коліс можуть вилетіти каміння, гілки, тварини, навіть люди. І це, на жаль, не жарт. Запам'ятай, їхати позаду фури – це як їхати з мішком на голові. А ще не допускай, щоб фура їхала у тебе на хвості. Це сигнал, що ти рухаєшся занадто повільно і заважаєш. Фура швидше за все піде на обгін. І це довгий і ризикований маневр, бо більшість вантажівок обмежені у швидкості. Тепер, коли ти це знаєш, не бійся, просто будь уважним і дій грамотно. Тримай дистанцію, не їдь довго поруч, обганяй або відпускай на безпечну відстань від себе. Якщо вирішив йти на обгін, роби чітко і рішуче. Пам'ятай про мертві зони, не стій у них. Коли вітер, будь ще пильнішим. Не сигналь просто так, це дратує. Під час обгону фури підглядай за її передніми колесами. Вони першими підскажуть, куди вона почне зміщатися. У таких моментах головне діяти за ситуацією. Або швидше виривайся уперед, або відтормозись. Якщо вже нікуди діватись, маневруй на зустрічну, але лише з повним контролем протилежної смуги. Що робити, якщо поруч луснуло колесо? Тут головне не обісратись і втриматись на колесах. Чесно кажучи, шансів мало. При потребі відхилитися від всього, що летить у твій бік. Реакція вирішує все. Не гальмуй різко, не вивертай уліво, там може бути лобова. Найкраще плавно зменшуй швидкість, вмикай аварійку і, якщо треба, з'їжджай на узбіччя. Коротше, побачив фуру, не геройствуй. Об'їжджай її з максимальною повагою. Бо навіть якщо ти маєш перевагу, фурі все одно, вона йде за графіком. А в тебе є життя, і воно Одне. Запитай себе, що краще, правий чи живий? Моє переконання – не виправдовуй себе у небезпеці, уникай її. Як кажуть, дурний встряє і не вирулює. Розумний може встрягти, але вирулить. Мудрий заздалегідь уникне небезпеки. Моя порада. Якщо не поспішаєш, обирай дороги з меншим трафіком. Там менше шансів зустрітися з цими 40-тонними монстрами, а більше отримати справжнє задоволення від поїздки. Бо зазвичай саме ці другорядні дороги найкрасивіші. Села, гаї, річки, схили, долини, гори. Не дорога, а релакс. Їдь у свою насолоду. Сподіваюсь, це відео допоможе краще зрозуміти тих, хто керує вантажівкою. І саме головне – залишитися живим, цілим і спокійним на дорозі. Давайте будемо поважати одне одного, без понтів, без перегонів зі смертю, бо найкрутіша дорога та, після якої хочеться жити і їхати далі і далі. Підписка, вподобайка і коментар. Це ваша вдячність, а для мене мотивація ще більше ділитися корисним контентом. Тримайтеся на двох і будьте чемні!